Вчора в місті Нововолинську, як і в попередні дні, проводилося відпрацювання спільно з бійцями Національної гвардії України, які приїхали на допомогу для збільшення кількості нарядів патрулюючих у місті, для протидії незаконному обігу наркотиків, проведенню роз'яснювальної роботи з молоддю, ліквідації таких негативних наслідків, які мали місце в Нововолинську, як крадіжки з автомашин, квартирні крадіжки і інші порушення громадського порядку. Вчора стався такий неприємний конфлікт, коли, значить, працівники спільного наряду Національної гвардії запідозрили молодиків з Нововолинська вчиненні порушень громадського порядку. Як виходить з рапортів вказаних працівників Національної гвардії та міліції, особи лаялись нецензурно, перебували на підпитку, на зауваження почали втікати, особи були затримані і, значить, відповідно, здійснювалися заходи для доставки їх для складання відповідних адміністративних матеріалів. Значить, особи були затримані відповідно працівниками міліції згідно закону України про міліцію. Було застосовано заходи фізичного впливу і спеціальні засоби для того, щоб припинити правопорушення, оскільки зловмисники не бажали відповідно пройти в службове приміщення для складання протоколу, вважали, що в їхніх діях нема ніяких порушень чинного законодавства. Значить, після того, як вони були доставлені до службового автомобіля, відповідно, юрба молоді продемонструвала зі своєї сторони явну неповагу до порядку і вимагали випустити вказаних осіб. Значить, робота службової автомашини була на певний час заблокована шляхом перекриття по проїжджій частині руху. Відповідно, оскільки стікав строк, передбачений чинним законодавством для тримання осіб під Будемо так казати, адміністративним затриманням було прийнято рішення для локалізації конфлікту, недопущення подальших конфліктів. Значить, скласти адміністративний протокол на місці його вчинення, оскільки частина вже підлітків розійшлася, і це вже було можливо. Після складання адміністративних протоколів вказані особи були передані лікарському персоналу, котрий приїхав на місце події за викликом працівників міліції, оскільки вказані особи поскаржились на стан свого здоров'я. Це було зроблено теж у відповідності до вимог статті 12 Закону України про міліцію. І після складання адміністративних протоколів, значить, на сьогоднішній день здійснюються адміністративні провадження по даному факту. Значить, складено адміністративні протоколи за порушення громадського порядку, матеріали будуть скеровані до Нововолинського міського суду.